Доброго всім недільного ранку! Зараз хочу показати, що у мене тут квітує, як виглядають рослинки. Зараз у нас середина травня, 18 число. І ось що, як що виглядає. Квітнуть георгінки. Мініатюрні це георгіни, давно пророщені і цвітуть. Це піщанка арінарія, такі килимки гарні. Арабіс доквітає, це знову піщанка. Воно вже скоро буде цвісти турецька гвоздика. Це рожевими квіточками квітне сонцецвіт, геліантенум. На нього я підносила Google об'єктив і визначила, що це геліантенум. Отак зранку він квітує, а ввечері закрива свої квіточки. Це он ірис зараз якраз буяє. Гарно виглядає на темному фоні барбарису. Обрієта й досить цвіте довго. Дощик пройшов, і знову вона наростила зверху квіточки і продовжується квітування. Це кизильник. Це ось купила нещодавно такий аліум каратаївський. Це теж купила армерію, бо в мене ще не було цієї квіточки. Теж новенький кущик бересклету. Це я розсадила, прибрала, тут ріс старий кущ уже медуниці, я його розділила, то молоденькі від нього пагони повідділяла, розсадила.
Це висадила нарешті із горщичка кипарисовик філіфера ауреанана. Ось тут зараз гарно виглядає поєднання таке аліуму і туї. Це складчата східна туя з барбарисом і з цим лежачим ялівцем гарне все сполучається. Клематис. Ось коврик ділосперми. Це яскравий очіток Ангеліна, чистець або буквиця. Це бузок мініатюрний, верба, це клен. Тут ось уже скоро нігела буде квітувати. Ось зараз так виглядає жимолость капріфоль, пахне. Ось в цьому куточку такі рослинки тут розсадила горянку. Квітувати не буде, бо розсадила її. Нехай тут затінок, вона полюбляє такі умови. Ось хоста це великолиста, барбариси яскраві, піжма розрослася.
Ось на цій клумбі теж барбарис, Конкорд називається, темнолистий. Зараз він теж гарний. Це карликова берізка відійшла. Думала, що замерзне. Ну, хорошо, що відійшла. Навіть як квіточки на ній будуть. Це так розрослися величезними вже стали кущі спіреї японської. Теж скоро квітуватиме. Ось тут теж спірея, сосна гірська. І ось гарно тут як виглядає живучка. Живучку потрібно розсаджувати періодично, я її ось розсаджувала нещодавно. Потім їй є куди розростатись, і вона охайно виглядає. Дуже гарне таке строкате листячко, синеньким квітує, дуже гарно. Ось такі пухироплідники теж збираються квітувати. Ось так багато бруничок, не бруничок, а квіточок закладено на червонолистому і жовтолистий. Це вже вони дорослі доволі. Їм уже років 5, а то й більше. Декілька раз пересаджувала. Минулий рік вони страждали від посухи. Я думала, що жовтий навіть пропаде, та воно видно, що он верхні гілочки підсушені. Обрізала, ну треба було ще дужче обрізати, а нижні он відростають гарні. Це ось любисток розрісся, зрізати його треба. Вейгела. Гарнюня. Багато квіточок на ній. Теж я її добряче обрізала. Ось пересаджений піон.
Це ось пенстемон такий з бордовими листочками, теж гарний. Нижні листочки зеленіші, а верхні прям яскраві. І теж квітувати буде. Туєвик. Зараз дійдемо до герані. Це ось рядочок люпинів посходили. Це ось садова герань. Яснотки теж подобається тут зростати. Тут затінок в основному, мало сонця попадає. Ось бузульник уже так розгорнув свої листя. І це ж він в процесі росту ще буде підростати, і ще більшими листя будуть. Це хосточки теж тут. Ось аквілегійка червона. Вже довго квітує. А ось який ірис. На зараз це мій улюблений ірис із моїх тих, що залишилися. А так уже я їх почти всі вони перевелися. Їх обробляти потрібно, на це не вистачає часу. От ті, що виявляються більш стійкими до ураження мухи, ті й виживають. Ну і цей зараз це найкращий із тих, що лишились у мене. Такий блакитний, крупні самі квітки. На цьому буду завершувати свою зйомку. Знову хмарно, знову обіцяють нам дощ. Бажаю всім всього найкращого, гарної погоди сприятливої для висаджування всього. Усім до побачення, до нових зустрічей.